Усім привіт! Сьогодні тема відео плагіати, але це незвичні плагіати, так як сьогодні піде мова про артистів, які копіюють свої ж пісні. Цікаво? Перед початком відео постав лайк, а впродовж відео пиши свої коментарі. Розпочинаємо. Плагіату в музичному світі дуже багато. І зірки бувають також в себе плагіатять свої ж пісні. Наприклад, їх одна пісня була популярна, хітом, потім вони випускають якісь пісні, вони не заходять публіці, а потім в них виникає ідея, чому б не скопіювати свій же хіт. Так, не потрібно забувати, що є артисти, які пишуть дуже подібну музику. Це називається почерк артиста. Наприклад, Макс Барських, Монатік, Джері Хейл, їх можна оприділити по їх стилістиці. Ну а є й другі випадки. Ну, до прикладу, нова пісня Насті Каменських «Кришталь» дуже подібна до її пісні «Коли мене війна».
Де я і де ми? Людям важко. Кришталь, кришталь, дзвін, дзвін. О-о, на-на-на.
Так, ви, звичайно, напишете, що тут немає плагіату, але є сама ідея скопіювати пісню «Кришталю» в пісню «Коли мене війна». І, до речі, в пісні «Коли мене війна» є ще один плагіат. Це мотив ось цей,
Ой на, жито зелене, ой, не можу.
який дуже нагадує мотив пісні «Єва, я любила тебя» колективу «Гості із будущего».
Ой на, жито зелене, ой, не можу.
А ось співачка Аліна Гросу вирішила взагалі переспівати та зробити нову версію свого легендарного хіта «Бджілка Чіта Чіта Рара». Вона так і назвала нову пісню «Бджілка 2.0».
Бджілка, чта, тарара, мушка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара, бджілка. Бджілка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара.
Зараз ви послухаєте пісню гурту «Казка».
Ти попри все своєю справжньою хвилею, та хтось обов'язково зрозуміє мене, таку, як є. Мені би цілувати тебе, втрачаючи контроль, між нами щось є.
Саме цікаве це те, що ви послухали дві пісні. Я сказав, що ви зараз послухаєте одну пісню, але там було дві пісні. Чому я так зробив? Тому що дві пісні із альбому «Світ» гурту «Казка», вони настільки подібні, що я взагалі не розрізняю ці дві пісні.
Ти серед красивих, але пустих картин створюю себе нову.
Ви ще не бачили мого вогню.
Так, там дійсно не повторюється вокальна мелодія, але, наприклад, для мене ці дві пісні, вони настільки сірі, і я їх настільки не можу запам'ятати та відрізнити одну від іншої, що для мене це просто одна композиція. Я нагадую, що ви можете писати в коментарях та пропонувати, у кого ще з артистів є подібні пісні. Ну і взагалі писати плагіати. Давайте в рубрику відродимо вже на цьому каналі. А зараз поговоримо про Олю Полякову. Оля Полякова випустила пісню, яка називається «Все буде добре». І коли я її почув вперше, я зразу зрозумів, що це дуже подібно до її пісні «Любовниця». Все в такому же самому стилі. Дуже схожі приспіви в цих піснях.
Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов. Я не хочу быть третьей лишней, переключу дальний на ближний.
Ну і, звичайно, по структурі цих двох пісень є ще одна дуже подібна партія.
Я не хочу быть третьей лишней, переключу дальний на ближний. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов.
Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви могли бачити, що я з'єднав дві пісні Тіни Кароль в одну, тому що її нова пісня «Вільні нескорені» ну дуже схожа на композицію «Город пустой, когда в нем нет тебя».
Наш час настав, не треба печалі. Починаємо ми по-новому все. Було пішло, забудь про деталі. Починаємо ми по-новому все. Город пустой, если в нем нет тебя. Город пустой, в нем ни фонаря. Город пустой, все пропали огни, и без тебя не горит на
Українська тіктокерша Маша Кондратенко, яка вистрілила з піснею «Ванька Встанька», продовжує записувати дуже подібні композиції. Давайте зараз зрівняємо.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ведмеді балалайки, тікайте, Ваньки, встаньки, від ЗСУ Вам гайки, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Взагалі, коли я почув пісню "Ванька Встанька", там "приготуй собі пакет", мене це дуже образило, тому що мене звати Ваня, якщо ви знаєте. Я розумію, що Маша співає для російських ваньок. Я хочу сказати, що після прослуховування цієї пісні мені захотілося змінити моє ім'я в паспорті. Тому що мені дійсно неприємно. Маша Кондратенко трішки не думає, що вона може образити деяких людей. Та й взагалі Маша продовжує співати ось нова пісня з Машуковським, яка в них має вийти чи вийшла вже. Вона також про Росію, вона співає про ведмедів балалайок. Я не розумію, навіщо вона це робить. Спочатку вона всіх ваньок в пакет положила. Дуже приємно, Маш, ти прям, ну, прям дуже круто придумала. А далі вона вже співає про ведмедів балалайок. Ні, щоб щось про Україну заспівати. Про зарубіжних артистів також я можу трішки сказати. Дуже схожі пісні в гурту Озон. Пам'ятаєте їх легендарну пісню Dragostea Din Tei?
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei.
І у них є дуже подібна пісня на ту же Dragostea Din Tei. Dragostea Din Tei. Напевно, я неправильно сказав.
Mă înnec în ochii tăi, la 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 la, plânge lumea după ei, la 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 la.
Співачка Леді Гага також сплагіатила в себе, та багато вона пісень плагіатила. Пісня Judas — це плагіат на Bad Romance по структурі. А сьогодні я вам хочу привести в приклад її пісню з альбома Chromatica Babylon, де дуже скопійовано з її пісні з альбому Born This Way Black Jesus Amen Fashion.
We only have the weekend. You can serve it to me ancient city style. There's no way we can be stopped. We're taking a best shot, honey, 'cause we got a better plan.
Strut it out, walk a mile, serve it ancient city style.
Пишіть свої варіанти, у кого ви ще чули подібні пісні. Дякую вам за ваш перегляд, за вашу активність. Обожнюю вас і до зустрічі в нових відеороликах. Бувайте!